Так, зарядилися прицепом на Мерседеса. Стас поїхав теж по довгу базу по прицеп Пасатом. Ігорюня тут, агрономша вже в машині. Коротше, у нас сьогодні знаменний день. На дворі сніг. О, отак от біленько. А ми будемо молотити кукурузу. Да? Місіс агроном. Поляна. Поляндрочка моя. Ну що, куди ми їдемо, доць? Оль, куди їдемо? А цього вигнали з хати, щоб не сидів на інтернеті. Що таке, син? Ну не можна цілий день на інтернеті сидіти. Треба десь і світ побачити, поняв? Да? Якусь ігру нову грає, щось там, чи Бравл Stars, чи ще щось. Коротше, а це є весело. Поля, куди ми їдемо? Ура! На поле, кажи! Давай, кажи, отуда, кажи мені. Їдемо на поле, все. Щас, надіюсь, туди виїдемо. Там гора така інтересна трошечки, ну, виїдемо. Думаю, у нас вроді би, <clears throat> ну, підмерзло трошки. Голольодик. <clears throat> Голольодик такий, знаєте, невеличкий. Ну, будемо бачити. Оп. Так, да, син.
А на ньому хтось ходив, він крепкий.
На льоду?
Да.
Так на льод можна йти, може, жерлиці поставимо завтра. Якраз оттепель передають, то й можна буде. <coughs> Який? Десь Льод десь як літрова банка чи менший?
Вчора. Так, більше.
Більший, ніж літрова, а, та можна йти. Так що.
Я ходив.
Да. Та тут на духи фігня. Цей.
Ні, мальок є.
Малюк. Завтра будемо пробувати. Завтра, може, підемо дійсно, жерлиці поставимо. У нас комбікорм є, у свиней вичищено. Кукурузку, дай Бог, змолотимо, розсипемо трошки її на базі, там по базі, щоб вона трошечки розцей. Ну, провіяти її, <clears throat> верніш не провіяти, ну, може, просохне. Ну, ми її все одно переробимо. Я думаю, що зробимо, у мене там БМВД є Гранмікса 15 мішків. І ми, ну, вон, бачите, воно там рибаки вон далі сидять.
А, то там і сидять постійно.
Окунчика ловлять. <clears throat> І це, і попробуємо, я думаю, що на гранміксі зробити БМВД з цієї кукурузи, яку змолотимо. Ну, коротше, пшениця є, кукуруза додається. Просто влаги не будемо додавати, да і все. І таким методом, я думаю, що буде все супер-пупер клас. Так, голольот дебелий, бо я ось тормозю. Та ні, нормальний, нормальний, пойдет, їхати можна. Так. Поля. Клас? Клас! <laughs> Я бігом-бігом кажу Марині, вдівай, кажу, давай їх цей, та й поїхали.
І так, їдемо потрошечки, Стас їде он спереді. Полетів, не поїхав, а полетів. Ну і я бусом теж їду. Оля, Олечка, привіт ще раз. Ти красний нос. Комбайн їде, а воно, знаєте, качани остаються, а вона збирає. Все, все додому треба. Ну нічого, ми зараз відвеземо кукурудзу, висипемо і потім на поле поїдемо, ще позбираємо. Так що я думаю, що ми визбираємо. Буде там ще прицепів, та не знаю скільки, пару прицепів ще й качанів, мабуть, буде. Воно, кукуруза стебло все одно сирувате, і воно рве прям з коренем, забиває жатку. Ну нормально. В принципі, я ж кажу, два прицепи ми зараз забираємо, легкових вже є. Ну, прицепи здоровенькі, такі десь по тоні у прицепові лежить. І, виходить, поїдемо ще третій буде. Так що то три прицепа. Ну, вес приблизний буде ото 3 тони з поля. Ну, це ще плюс качани додавляться, воно качана багатенько. Всі поля, які помолочені, дуже багато качана. Ну нічого, потихеньку зробиться. Позбираємо, в нас ще дробілка є ДР-250, така побутова, і вона качани передроблює, так що будемо ще й качани на ній дробити. Ну все, потихеньку додому їдемо. Поїхали об'їзною, того що там та дорога, якою зразу їхали, ну дуже прям неудобна. І намісили тракторами дуже багато, і поганенько там їхати. Ну а цією зараз по об'їзній просто поїхали асфальтною, та і все. І порядок. Да, Поль? Ти агрономша, ти тепер рада? Поль, Поль, доць, ти рада, що змолотила кукурудзу, да? Дивлюсь, дивлюсь, ти танцюєш? Ну і хорошо. Ти моя золотенька, да? Ти золотенька моя. Все, поїдемо зараз додому, у мішки потім попакуємо і на базу. Ну, кукуруза, звісно, мокра. Чути, що мокра, то есть не така, що викручуй, ну 20-22, мабуть, є влаги. Ну нічого, все, що наше, все у торбу. Так що я думаю, що ми її переробимо, я ж казав уже, що зробимо комбікорм, підсушимо, да і все буде чітко. Все, полетіли. Всім поки що дякую. Потім приїду на поле, покажу. Ну, трошки залишок остався, ну ми визбираємо. У нас сім'я велика. Ми зараз з цією сім'єю всі як поїдемо, як станемо на рядки, і все буде хорошо. Ну, якось отак. Все, поки що не прощаюсь, поїхали потихеньку додому. Оля, ти помагай.
Диви.
Від'їжджай.
Он песик за кукурузі. Песик кукурузі.
Да. Поль, коли ти будеш у папи і мами питати, відкіля ти взялася, я тобі це відео покажу і скажу, що ми тебе в кукурузі знайшли. <laughs> Що, ти рада, да? Каже: "Й Боже, як хорошо. Кукуруза вдома". Да? Ще поїдемо, ще. Там дядя ще домолоте. І все, і красота. І вже в нас трошечки є, да? Чуть-чуть. Ми ще відра взяли, зараз поїдемо, ще й визбираємо качани. Того, що качана багато, воно, ну, сирий качан і не все, звісно, домолочує. Ну нічого. Кукуруза, я вам скажу, що не така і грязна. Ну, свиням пойдет. О, гарненька. Ну, де-не-де отакі стрюпачки є, ну я не скажу, що це прям дуже погано. І по урожайності я десь дивлюся, що так само, як в прошлому році. То не більше, не менше. Ми ще зараз підвеземо і виходить за цей. Ну, не знаю, в общем, що вам сказати. Нормально. Все, що наше, все у торбу. Сирувата. Така, що можна їсти, <laughs> не варити. Ну нічого. Поль, ну що, поїхали, брум-брум, поїхали ще на поле. Ще чуть-чуть. Да? Давай, оце в тебе кукуруза вродила. Та ти що? Да? Ну. Боже, яка ж ти в мене агрономша? Це капець. Хазяйка. Ти хазяйка? Поль, та не валяйся ти в тій кукурузі. Все, поїхали. Так, ну ладно, ми полетіли. Зараз ще під цей. Та підзбираємо трошечки, а чого його? Воно ж наше, правильно. Чого ми будемо втрачати те, в що ми вкидали гроші, а качани передробимо. От і все. Все, давайте, поки що ще не прощаюсь. Поль, доць, поїхали. І так, назбирали отакий ще, в общем, прицепчик один. Вже спини болять, і Стас зараз відвезе та знайомому прицеп, віддасть. Думали два назбирати, і ще є, і багато кукурузи можна ще назбирати. Ну, коротше, реально заморилися. Все, чесно. І дома ще зараз треба йти ковбасу робити, паштет робити, того що ще ж переробний процес. Я ж кажу, сьогодні не дуже було заплановано, що треба було молотити. Ну, в принципі, ми справилися, зробили свою роботу, да і все. Кукурузи багато, прям дуже багато. От дивіться, ми ще, це просто ще не цей. Хоп, уже збирали, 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 а вона є, є, є і є. Бачите, то есть, Може, вітром ще повалило де-не-де, комбайном само по собі. Багато трошки подавленої. Ну, є з чого назбирати. Отак я вам скажу. Так що це ми переб'ємо тоді з Ігорьком. Може сьогодні, ну сьогодні, мабуть, ні. Сьогодні не вспінемо, завтра, я думаю, поїдемо на базу. Переробимо це все. Зараз ще поїдемо, получається, в мішки зберемо ту кукурудзу, яка в нас вдома. Та й на цьому, в принципі, і усьо. Все. Так що ми старалися, надіюся, що все нормально. Що в цьому році робитиму з полем, чесно, не знаю. Того, що просто витрати були більші, чим, наприклад, чим ми отримали з цього поля. Ну, так, процес, головне процес. Я завжди казав, що головне процес, і це круто, коли людина просто чимось займається, не сидить на місці. Ну, вистрелило, того, що така ціна, знаєте. А якби ціна була тисячі по 7 на кукурузу, то, в принципі, ми були б і в плюсі. Ну, таке воно є, оце фермерське господарство і оці поля і так далі. Не скажу я, що влетів. Ну, процес понравився, все зробили, ще й назбирали. Завтра ще поїдемо з Ігорьком, заїдемо сюди, прицеп поставимо, та й теж так позбираємо, щось та й назбираємо. В общем, все, всім миру, здоров'я, добра, хай береже вас Бог, бережіть себе, сім'ї свої бережіть, щоб все було добре, це саме головне. Мирного неба і, не знаю, коротше, головне, щоб усе було добре, отак от. Все, всім дякую, пока-пока.